Привіт! Маємо новину для власників авто. Відтепер замінити техпаспорт можна просто в Дії. Уявімо, ви втратили документ, змінюєте номер авто чи персональні дані, або ж просто хочете оновити техпаспорт. Тепер для цього не потрібно йти до сервісного центру МВС та сподіватися на маленькі черги. Кілька кліків у застосунку, і нове свідоцтво доставлять Укрпоштою, як, власне, і номерний знак серії DI у разі його замовлення. Щоб оновити техпаспорт, перейдіть у розділ «Сервіси», «Водієві», «Заміна техпаспорта». Ознайомтеся з умовами і натисніть «Розпочати». Оберіть техпаспорт, який хочете замінити. Вкажіть причину. Для прикладу, це заміна номерного знака. Дочекайтеся сформованої заяви та продовжіть заповнення. Виберіть номерний знак, ознайомтеся з умовами заміни. Коли заява оновиться, переконайтеся, що номер заброньовано, та перейдіть до фінальних кроків. Вкажіть, який техпаспорт хочете отримати – тільки цифровий чи й фізичний. Виберіть спосіб доставки, зазначте контактні дані, перевірте інформацію та підпишіть заяву. Оплатіть послугу протягом 24 годин та очікуйте на доставку. Якщо замовили лише цифровий документ, він підтягнеться в Дію. Зверніть увагу! Якщо змінилися характеристики вашого авто, замінити техпаспорт можна лише офлайн. Якщо залишилися питання щодо заміни техпаспорта, пишіть у коментарях.